Шведська для лікарів, зразок уроку. Цей урок розроблений для лікарів рівня B один плюс, а також медичного персоналу, який матиме в майбутньому скласти екзамен для підтвердження диплому в Швеції. I här lektionen ska vi prata om allergi, astma och K O L. Тобто урок буде охоплювати три теми: алергія, астма, хронічний обструктивний бронхіт або легеневе захворювання. Det är grupplektion, підлаштований під групове навчання, матиме в собі тексти з аудіо, які ми будемо слухати, відповідати на запитання, відповідно, sant eller falskt. Sen beskriva symptom, потім складати, відповідно, опис симптомів шведською мовою. Man kan läsa vilka finns det. Också behandling och egenvård, обговорення методів лікування та самодопомоги при алергії. Symptom vid anafylaktisk reaktion, симптоми анафілактичної реакції, які група складає самостійно, описуючи їх шведською мовою, а потім ми їх перевіряємо. Lite om astma, трохи про астму, Generell information, загальна інформація. Sen, vilka metoder använder man för att ställa diagnos, методики, які використовуються для постановки діагнозу. Групова робота парами, відповідно. Det finns en uppgift, є завдання, короткий опис пацієнта, patientfallen om Ellen som är femton år har kommit till vårdcentralen på grund av andningsbesvär. Про Елен, якій п'ятнадцять років і звернулася до vårdcentralen, vårdcentralen щось на зразок нашої поліклініки з причиною затрудненого дихання. Och det uppgift, ну, відповідно, завдання, чотири пункти, які ви повинні обговорити, та прийняти рішення, відповідно. Det är till exempel vilka medicin åtgärder är aktuella, яка вид ліків буде актуальним, vilka omvårdnadsåtgärder föreslår du, які поради по догляду, відповідно, ви могли б запропонували. Och andra. Också det är K O L, а також хвороба шведською K O L, це lungsjukdom, Som beror på lungorna är skadade. Хвороба легень, яка спричинена пошкодженням легень по причині куріння зазвичай, det är kronisk obstruktiv lungsjukdom. Och vi kan lite titta på information. Знову ж таки, учні матимуть доступ до інформації шведською мовою. Потім ми переглянемо фільм Hur andningen fungerar, як функціонує дихання або процеси дихання від К О Л при захворюванні легень на К О Л. Sedan de ska förstå hur ställs diagnos. Знову ж таки, поради, як поставити діагноз, які методи використовуються в Швеції. Ми говоримо саме про шведські методи діагностування. Behandlingen, лікування. So, vilka tror ni, ni kan jämföra, також може бути порівняння лікування в різних країнах. Så det är som finns i Sverige. Och gruppdiskussion, ну і знову ж таки завдання групове, det är patientsfall, випадок із лікування пацієнта, igen med uppgift, знову ж таки, із додатковим завданням. Så det finns särskilt наперед було дане завдання на сайті ett, ett, två, två, att läsa om allergi, astma och K O L, att förbereda kunskap på svenska, щоб бути готовим обговорити ці хвороби шведською мовою.